Слава Ісусу Христу! Сьогодні хотів би з вами коротенько роздумати про таїнство святої сповіді. У більшості християн, таких пересічних християн, коли чуємо слово «сповідь», то зразу виникає у уяві Великий піст, коли ми маємо традиційно піти до сповіді, відбути так звану Великодню сповідь. А насправді маємо розуміти, що такий підхід до сповіді – це є десь такий самообман. Обман найперше себе, а потім Бога. Тому що насправді раз у рік йти до сповіді – це те саме, що ми б раз у рік ходили в душ. Так як ми потребуємо обмивати, дбати про своє тіло, піклуватися про його чистоту, подібно ми покликані піклуватися про чистоту нашої душі. І тому сповідь – це не є те, що ми десь традиційно відбуваємо раз у році чи раз в півроку і потім забуваємо. Ні. Сповідь – це постійний стан покаяння серця, який спонукає нас часто і гідно приступати до цього святого таїнства. Найперше робити іспит сумління кожний день, кожний вечір у своєму житті, а принагідно бажано раз хоча б у місяць приступати до цього святого таїнства і очищувати душу. Тому сповідь – це є стан серця, який спонукає нас постійно виявляти покаяння перед Богом. Цей стан у грецькій термінології називається як метаноя, тобто переміна. Переміна нашого життя. Переміна, яка спонукає нас розвернутися в нашому житті на 180 градусів і йти в протилежну сторону. Сповідь – це не є формальне визнання гріхів, ні. Це не є сповідь, коли ми формально визнали і повертаємося до попереднього способу життя. Сповідь – це є зміна мислення, сповідь – це є виправлення учинків, сповідь – це є наближення до Бога. Нехай наше життя буде виявом постійного каяття перед Богом, яке буде спонукати нас приступати до частої і гідної сповіді, не чекаючи якогось особливого моменту, Пасхи чи чогось іншого в нашому житті. Нехай це буде часто і гідно звершуватися в нашому житті, і таким чином ми будемо наближуватися до Господа, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Амінь.